Star Wars Jedi Survivor – це практично ідеальний сиквел. Тож якщо вам сподобалася Fallen Order, обов'язково дослухайте цей огляд до кінця і вйо купувати Survivor.
Тільки все ж дочекайтеся ще кількох патчів на оптимізацію. Але якщо вас досі беруть сумніви, то я зараз швиденько все поясню. Привітулі!
Якщо ви пропустили першу гру, Survivor стильним відеороликом робить стислий переказ основних подій Fallen Order, тож можна одразу починати з сиквела. Проте бажано наочно ознайомитися з першою частиною.
Чому це важливо, я розповім трішки згодом, тому додивляйтеся до кінця.
Так ось, стара команда розійшлася хто куди. Кел отримав у своє розпорядження зореліт Мантіс та вже з новими друзями 5 років вчиняє набіги на імперію.
Перетворився у справжню скалку в одному місці для тоталітарного режиму.
У підсумку чергового завдання Кел отримує інформацію про віддалену планету, до якої практично неможливо дістатися безпечно, але яка може стати чудовим прихистком для тих, хто втікає від жорстокого режиму, а також надійною базою для руху опору. Пошуком безпечного шляху до бажаної домівки ми і будемо займатися.
Бу! Щоб не лякати вас спойлерами, краще я поясню, як працює та подається цей сюжет.
Як і в попередній частині, основні рушійні події ми спостерігаємо у класичному вигляді, в катсценах, а деталі та описи подій та персонажів можна дізнатися у коротких записах та анотаціях. Сам сюжет добряче розганяється з останньої третини, основні дійові особи добре прописані, та навіть коли вчиняють щось погане, ти їх чудово розумієш і в якісь моменти навіть не хочеться їм протистояти. Ну і головний гад дуже схожий на зимового солдата.
Це ж супер очевидний референс, ну правда ж.
Як і в першій частині, маємо дрібку планет, на яких доведеться побувати кілька разів. Хоча деякі місця будуть унікальними, і їх повторне відвідування залежить тільки від вашого бажання дозібрати усі предмети та поліпшення. Як приклад, Корусант з прологу гри. Цього разу маємо ще велетенську планету Кобо, яка є центральним місцем історії та слугує габом для нашої команди з головним штабом у Салуні.
Just remember that vengeance breeds vengeance.
Я буду частенько порівнювати цю гру з першою частиною, ну тут вже нічого не вдієш.
У барі поступово з'являються нові відвідувачі, практично кожний готовий поділитися власною історією та дати завдання. І це ще одне нововведення сиквелу – другорядні місії. Але з квестодавцями пов'язаний один нюанс – їх потрібно знайти, і вони не одразу розколюються. Спочатку з ними потрібно провести кілька діалогів, частіше двох достатньо, а вже тоді отримаємо квест. Більшість персонажів колоритні зі своїми характерами та скелетами у шафі. Найбільше виділяється, мабуть, рибак, який має мільйон захопливих і дуже, дуже довгих історій про свої подвиги, ймовірно, неправдиві. Ну і бармен з легкістю може дати пораду, яку не соромно застосувати у реальному житті.
Always go your own way.
Повертаючись до квестів, трішки вас розчарую. Вони не тягнуть на повноцінні завдання, вони навіть називаються чутками.
Персонажі просто наводять на точки цікавості, де нас чекають бос, пазл, платформинг чи все одразу. Винагорода за ці завдання, як правило, очки досвіду та косметика. Рідко коли за подібними завданнями стоїть якась цікава історія, і, чесно кажучи, я жодної не пригадаю. Окремо відзначу святилища джедаїв епохи Високої Республіки з цікавими головоломками та пазлами. В нагороду отримаємо кілька предметів кастомізації, коротеньку історію, яка відбулася в цьому святилищі, та головний приз – бойовий перк.
Взагалі активностей стало багато, дуже багато. Гра розрослася просто до якихось неймовірних космічних масштабів. 40 годин на проходження, це...
Окрім святилищ, ще є полювання на найманців, рідкісних хижаків чи просто небезпечних тварин, пошук риб для велетенського акваріума в центрі бару, арени з випробуванням, як в Devil May Cry. На даху салуну навіть є власний сад-город, який потрібно власноруч засівати знайденим насінням. А можна просто тинятися світом в пошуках пригод на свій світловий меч. Як і минулого разу, кожна планета – це окремий біом. Вони стали розлогішими та цікавішими для дослідження. Хід сезону гак-кішка в цій грі теж є. Левова частка нового світу – це опціональні закутки й великі простори, в яких сховані колекційні предмети, апгрейди та елементи кастомізації. Вирішувати просторові головоломки, використовуючи силу та здібності, напрочуд цікаво.
Рівні побудовані по принципу метроїдванії, тож не намагайтеся одразу охопити все.
Нові можливості гра підкидає впродовж усієї гри, тож якщо не можете дістатися якогось виступу, не мучайте себе. Просто зачекайте, допоки отримаєте відповідну здібність, предмет чи розширений функціонал BD-1.
Hybridizing diverse genotypical specimens with novel macrocosmetic environments.
До першої гри у мене було дві великі претензії. Перша – це орієнтування по місцевості.
І я дуже сподівався, що у сиквелі розробники додадуть якийсь вказівник, типу як у Dead Space, тим паче, що BD-1 міг би чудово справитися з подібною задачею. Але ні, в Jedi Survivor нічого подібного не додали. Вони зробили краще, поправили дизайн рівнів. Я жодного разу не заблукав з причини незнання, в який бік рухатися, але в грі є моменти, коли потрібно протиснутися у щілину у стіні, і часто ця дірка елегантно зливається зі стіною, без жодної червоної ганчірки поруч, з яких часто, до речі, глузують, чи хоча б контрастного освітлення, яке б привертало увагу. Кілька разів я блукав на маленькому ганку, бо знав, що саме з цього місця потрібно рухатися далі, але не міг знайти, куди саме. У підсумку, на мій погляд, геймдизайн рівнів став набагато кращим, але в деталях він все ще підкульгує.
Про другу велику претензію я розповім дещо згодом, а поки хочу подякувати людям, які підтримують канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee.
Ви просто неймовірні, особливо Шоколядко Євген та Данило Румянцев. Якщо ж і ви маєте бажання та можливість, можете підтримати канал за покликаннями в описі. Дякую вам. Розширили можливості для кастомізації Кела, BD-1 та зброї, але от змінити вигляд зорельота Мантіс вже не можна. Нову зачіску та стильні вуса для Кела чи окремі елементи для світлового меча та BD-1 можна знайти на локаціях або ж придбати в магазинах. Кожний продавець приймає свою валюту, а одна продавчиня, скажімо так, взагалі віддасть товар за трофеї з вбитих найманців.
Suckers.
З подій першої частини минуло 5 років. Кел подорослішав і вивчив кілька нових прийомів. Бойова система якісно розширилася та збільшилася, а дерево талантів, точніше дерев талантів, стало більше. При цьому вони зосереджені на конкретних здібностях джедая. Центральним елементом бойової системи є стійки зі світловим мечем. По факту це різні налаштування меча. Класичний варіант збалансований по усім параметрам. Пара мечів у кожній руці швидша, але має слабший блок.
You never gave me two lightsabers.
Спарений варіант, як у Дарта Мола, повільніший, але чудово справляється з групою противників і добре блокує удари та постріли. Всього 5 різних стійок, але одночасно користуватися можна лише двома. Кожна стійка має унікальні удари та комбо і прокачується окремо. Джедайські штучки теж поповнилися новими фокусами. З ефектних противників можна здійняти вгору та смачно гепнути об землю. З ефективних взяти під контроль противника, щоб той якийсь час воював на нашому боці. BD-1 теж навчився цього фокусу для роботів, але для взлому потрібно розблокувати відповідний функціонал. Ну і щоб зламати робота, спочатку його потрібно добряче відгамселити. Ще одним нововведенням є перки. Вони дають бонуси інколи зі штрафом. Чим потужніший перк, тим більше комірок він займає, але кількість слотів можна збільшити. Тут настав час другої важливої проблеми оригіналу – це відчуття героя, особливо коли справа доходить до застосування сили. В першій частині був дуже великий лаг від моменту, коли ви натискали кнопку, наприклад, ударної хвилі, до її безпосереднього застосування. Кел спочатку замахувався, а потім випускав хвилю. І насправді це чудово передавало фізичність сили, що вона не береться ні звідки, а має джерело – джедая. Але під час сутичок ця ледве не секундна затримка не давала можливості наповну реалізувати силу. Наприклад, відкинути снаряд з гранатомета саме туди, куди мені хочеться, ну там в групу клонів. І за 16 годин проходження Fallen Order я так і не зміг пристосуватися до цих таймінгів. І це не тільки моя проблема, тому що кілька моїх друзів та знайомих теж зіштовхнулися з цією проблемою. Так ось, в другій частині цей момент поправили, але, як і у випадку з левел-дизайном, не до кінця. Під час запеклих боїв все ще буває складно вирахувати таймінги, але тепер ця проблема не сприймається так гостро, оскільки здібностей стало більше, і навіть додали аналог ідеального блоку. Ну це коли під час атаки противників в останній момент перед завданням удару натискаєш кнопку і нападаючих можна відкинути силою. Звичайно, таке замилювання очей не скасовує самої проблеми, але хоча б пом'якшує негативне враження про неї. Я на цьому так акцентую увагу, тому що подібні проблеми у Souls іграх, а ця серія — це Souls-подібна гра. Так от, таймінги тут дуже важливі, і вони повинні працювати правильно. Складність цього разу рівніша. На середньому рівні у мене виникли проблеми лише з одним босом, ближче до фіналу гри. Але якщо хочеться випробувати свою силу, то другорядні боси, переважно представники фауни, добряче вас потріпають. Насправді більше дратують великі скупчення противників, особливо у тісних приміщеннях. Вони полюбляють нападати одночасно і їм часто до спини ваш блок, який ще й має окрему шкалу. Як і у випадку з першою частиною, я б радив проходити цю гру на середній складності. Вона тут чудово збалансована. А тепер про велетенського слона в кімнаті. Я грав на PlayStation 5 і загалом на консолях гра працює відносно непогано, ну відносно ПК, хоча проблем теж вистачає. В режимі продуктивності більшість часу гра працює при 40-60 кадрах на секунду, в режимі якості це 25-30 кадрів, але що б ви не обрали, гра буде падати і до 15, і 20, і навіть нижче. Щодо багів, то як не дивно, їх не те щоб багато, але коли щось вже трапляється, то це пизде.
Emotional damage.
Кілька разів гра вилітала, і це одразу забуваєш про увесь прогрес, про це я ще скажу окремо. Зараз буде майже спойлер, майже, от тут такенький, але ви все одно нічого не помітите і не зрозумієте, тому що, ну, дивіться самі. В кульмінації битви з одним босом доволі драматичний епізод насправді, і в цей момент персонаж починає сіпатися як скажений, і це руйнує, бляха, всю драматургію. Потрібно розуміти, що усілякої дрібноти тут вистачає, але з суттєвих я можу пригадати лише ці два – сіпання та вильоти. Зате задіяні фішки DualSense, і це тішить, хочеться, щоб таких ігор було більше. Діод геймпаду горить обраним кольором світлового меча, а BD-1 щось розповідає з динаміку. Курки чинять спротив під час застосування сили в бою. Це трішки додає атмосфери та покращує тактильне відчуття героя.
А зараз про дещо, від чого я взагалі згорів, це система збереження.
Суть в тому, що абсолютно увесь прогрес зберігається лише на точках медитації, це аналог вогнищ, та під час важливих сюжетних епізодів. Це означає, що всі прослухані діалоги, знайдені секрети, поліпшення та предмети кастомізації, навіть виконані другорядні завдання, все це анульовується, якщо гра вилетить, як це сталося у мене кілька разів. Або ж якщо вам потрібно терміново вийти з гри. Так, під час виходу гра завбачливо попереджає, що збереження відбулося стількись-то там хвилин тому, але краще від того не стає, і навряд вам захочеться ще раз 20 хвилин слухати, як бабка розповідає про часи, коли дівкою була, навіть якщо ця історія дуже цікава та захоплива. Сумніше стає від того, що це не якийсь баг, а повноцінна механіка, яку навряд чи будуть змінювати патчами.
І якщо комусь здається, що це гардкор, а гравці просто розніжилися сучасними іграми, то, на мій погляд, це проста неповага до часу гравця.
Одна справа, коли я сам вирішую витратити 20-30 хвилин на подолання складного опціонального боса. І зовсім інша, коли гра за мене вирішує, що я маю повторно вислуховувати довгі діалоги, бо мені потрібно було терміново закінчити ігровий сеанс. Гірше тільки коли гра вилітає. Відкинути гравця до найближчої точки медитації та відновити усіх противників – це адекватний штраф за терміновий вихід з гри. Так працюють ігри From Software.
Але забирати абсолютно увесь прогрес та предмети в подібній грі – це дуже погане рішення. І, сподіваюсь, у триквелі від нього відмовляться.
Ну, ні.
А тепер про те, чому все ж варто пограти у першу частину, у Fallen Order.
Річ у тім, що хоч Survivor не є прямим сюжетним продовженням, ігроладне ядро лишилося незмінним. І якщо перша частина вам не сподобалась своїм core геймплеєм, то не варто витрачати кошти на Survivor. Зараз Fallen Order доступний ледве не у всіх підписках, тому спочатку пограйте в нього. Це як мінімум зекономить вам 2000 гривень.
Nice.
Star Wars Jedi Survivor – це класна пригода з гумором, реально гумор тут класний, з драмою, з цікавими персонажами. Все, що було в першій частині, сиквел добре розвиває.
І для триквелу хочеться, щоб розробники якісно поправили ігролад, а не просто завалювали гравця контентом, тому що яка ж вона здоровенна, це просто...
Right? Right?
Якщо коли будете в Житомирі, обов'язково завітайте в музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. Ці експонати, які ви бачили у відео, це лише кілька з десятків. Вони всі дуже класні, круті, і деякі навіть можна помацати руками та відчути дотик космосу. Тому обов'язково завітайте.